Святий Симеон народився в межах Антіохії Сирійської в середині IV століття. Одного разу, прийшовши до храму, він почув спів заповідей блаженств. Відтоді у нього зародилася жага до праведного життя. Певний час він провів у чернечих подвигах молитви, посту і послуху серед братії монастиря, а згодом для ще більших подвигів Симеон усамітнився у сирійській пустелі, де поклав початок новому виду подвижництва. Побудувавши стовп кількаметрової висоти, він оселився на ньому і цим позбавив себе можливості прилягти і відпочити. Стоячи вдень і вночі, як свічка в прямому положенні, він майже безперервно молився і розмірковував про Бога. Крім найсуворішого утримання в їжі, Симеон добровільно переносив багато поневірянь: дощ, спеку і холод. Харчувався він розмоченою пшеницею і водою, які приносили йому небайдужі люди. Його надзвичайний подвиг став відомий в багатьох країнах, і до цього подвижника стали стікатися безліч відвідувачів із самих різних країн. Дивлячись на його незвичайну силу духу і слухаючи його повчання, багато язичників переконувалися в істинності християнської віри та приймали хрещення. Святий Симеон прожив понад 100 років і помер під час молитви у 459 році. Його мощі спочивають в Антіохії.